Середа, вже минула шоста година, 1309-та доба повномасштабного російського вторгнення. У марафоні «Єдині новини» працює канал 1+1. Розпочинаємо найактуальнішу інформацію від ТСН. Російська економіка падає, а Україна має величезний дух, стає лише кращою і може повернути собі всі території. Це слова Дональда Трампа із допису в соцмережі Truth Social. Його президент США зробив після зустрічі з Володимиром Зеленським в Нью-Йорку на полях Генеральної асамблеї ООН. Президент України каже, у їхніх відносинах з американським лідером позитивна динаміка, довіри більше. Все, що відбувалося навколо зустрічі лідерів держав, відстежувала власне кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Маємо її вже зараз на зв'язку. Олю, доброго ранку. З нетерпінням просто чекаємо, щоб довідатись, як Дональд Трамп дійшов від того, що, як він колись говорив, Крим ніколи вже не буде українським, до того, що Україна може все відвоювати і навіть піти далі. Тобі слово.
Вітаю, Святе. Це була п'ята за цей рік зустріч президентів Трампа і Зеленського і за настроєм, напевне, найпозитивніша. Президент України справді констатував, що відбулися позитивні зміни у їхньому спілкуванні, але про все поступово. Отже, розпочинаючи двосторонню зустріч, Дональд Трамп назвав Зеленського хоробрим чоловіком і сказав, що захоплюється боротьбою України та попросив поділитися інформацією про ситуацію на полі бою. Президент України відповів, що приїхав із гарними новинами. За місяць деокуповано 360 квадратних кілометрів української території, тисяча росіян потрапила в оточення. Зеленський підтримав ідею Трампа зупинити продаж російських енергоносіїв і розповів про свою гарну розмову із прем'єр-міністром Словаччини з цього приводу, який, за його словами, погоджується відмовитися від російських носіїв, якщо буде альтернатива. Ну і паралельно Зеленський поскаржився на угорського прем'єра, який хоче купувати у Путіна. Трамп пообіцяв повпливати і переговорити зі своїм другом Віктором Орбаном, припустивши, що той його послухається. Далі, відповідаючи на запитання, президент Сполучених Штатів сказав, що країни НАТО можуть збивати російські літаки у своєму повітряному просторі, і Америка, мовляв, підтримуватиме їх залежно від обставин. Хоч, наприклад, держсекретар Марко Рубіо напередодні стверджував протилежне. І також Дональд Трамп констатував, що російська економіка падає.
This progress is that the Russian economy is terrible right now.
Найбільший прогрес у тому, що російська економіка у жахливому стані, як вам відомо.
As you know, it's crashing.
Вона занепадає. І відверто Україна дуже гарно справляється і зупиняє дуже велику армію.
And that, frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army.
Це надзвичайно.
It's pretty amazing.
Коли зустріч президентів завершилася, на сторінці Трампа у Truth Social справді з'явився допис, підписаний особисто президентом. Це зазвичай свідчить, що писав він сам, а не члени команди. І у це важко повірити, але Трамп справді пише, що Україна зможе відвоювати усі свої території назад, хоч раніше справді запевняв, що, наприклад, про Крим треба забути, як він говорив. Пропоную послухати зараз цитату.
Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і регіонів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що вони практично не можуть заправитись бензином через довгі черги, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, і хто знає, може навіть піти далі.
На брифінгу ми попросили президента України прокоментувати ось цей останній допис Трампа. Президент Зеленський запевнив, тепер лідер Сполучених Штатів довіряє йому більше. У відносинах відбулася важлива зміна, але деталей не розкриває.
Це мій діалог з президентом Трампом, і я хочу, щоб він залишився між нами двома.
Натякніть.
Поки що не час.
Президенти говорили також про конкретні системи протиповітряної оборони, не лише «Патріоти», як розповів Зеленський, яких вкрай потребує Україна. Також ми очікуємо санкцій проти Росії, які Сполучені Штати можуть накласти навіть без Європи.
Казав президенту, що ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати, вони самі можуть такі робити сильні кроки, щоб вони так паралельно йдемо з Європою, але не очікували, тому що ви знаєте, як Європа, вона нам допомагає, але вона велика, складається з багатьох країн. І тобто іноді в якомусь питанні може не бути єдності, тому можна не чекати, хочеться, щоб Америка йшла вперед.
І президент Трамп це підтвердив.
Дивіться, ми про це говоримо.
І тут не зайве буде нагадати, що ми вже не раз бачили, як після позитивних меседжів Трамп повертався на свої старі позиції. І, зрештою, цього разу, коли його запитали, чи довіряє він Путіну, президент Сполучених Штатів знов пообіцяв відповісти за місяць. Святе.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Спеціальна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з Нью-Йорка, де відбувалася зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, і триває Генасамблея ООН.
Об'єднати зусилля, щоб повернути українських дітей додому. Близько 40 делегацій долучилися до засідання міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Канади Марк Карні разом із дружинами головували на цій зустрічі. Як наголосив президент України, тисячі наших дітей викрадені від початку війни. А Росія спочатку позбавила їх дому і депортувала, а тепер намагається в них забрати геть усе – від спогадів до національної ідентичності. Символічно наголосив президент, що кримінальне провадження проти Путіна і його посіпак відкрите Міжнародним кримінальним судом саме за злочини проти дітей. Але попри міжнародний тиск до України вдалося повернути лише 1625 дітей. Тож Володимир Зеленський закликав світ об'єднати зусилля.
У Туреччині під час перемовин ми дали росіянам список із 300 українських дітей. Це лише мала частина тих, кого викрала Росія. І Росія не зробила нічого, навіть інформації не дала. Вона не дає її ні нам, ні міжнародним організаціям. Я закликаю вас долучитися до зусиль, аби ми повернули і інтегрували цих дітей, і тисли на Росію, аби вона це зробила. А ООН має знову вкотре наголосити: злочин має бути зупинений, діти мають повернутися додому.
Якби викрали одну дитину, ми обурилися та вимагали справедливості. Але що сталося, якби ціла держава, використовуючи свої інституції та армію, викрала не одну, а тисячі дітей? Ми не можемо допустити, щоб такі злочини стали статистикою. Але це саме, власне, те, що робить Росія в Україні. Україна не може повернути їх усіх сама. Росія відмовляється надавати інформацію навіть міжнародним організаціям та ігнорує Женевські конвенції.
Масована атака на Харків. На місто вночі росіяни випустили десятки дронів. Упродовж години зафіксували щонайменше 17 ударів. Під вогнем опинилися Холодногірський і Шевченківський райони. Відомо про потерпілого 24-річного юнака. Він дістав вибухове поранення і шпиталізований. За словами міського голови Ігоря Терехова, в деяких районах міста були проблеми з електропостачанням. Пізно ввечері серію вибухів чули і жителі Запоріжжя. Внаслідок ворожої атаки виникла пожежа. Також пошкоджено приватні оселі. Місто під обстрілами понад 2 доби. Кількість потерпілих від удару напередодні тим часом зросла вже до 15. Окупанти вдарили по складах та авто. Через цю атаку загинули двоє людей. Росіяни вбили водія і поранили пасажира на Сумщині. Ввечері поблизу міста Ворожба атакували безпілотником авто, що рухалося по дорозі. Одна жінка загинула, ще три дістали поранення на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили FPV-дронами по будинках на береговій лінії Нікополя. Спалахнули пожежі. Коли люди намагалися гасити вогонь, росіяни знову атакували. Потрощено з десяток приватних осель, багатоповерхівку і авто.
На Херсонщині росіяни поцілили з дрона по жительці Білозерки, яка була на подвір'ї. Поранену шпиталізували із вибуховими травмами. Окупанти намагаються вирватися із пастки, в якій опинилися на Добропільському виступі в районі села Нове Шахове. Там зафіксовані спроби ворога просунутися до села Кучерів Яр, пише Діпстейт. Розгортають наступ росіяни і в районі Олександро-Шультиного та Катеринівки, щоб підійти ще ближче до Костянтинівки. Не менш гаряче на Новопавлівському напрямку. Там маємо втрати позиції в селищах Філія та Іванівка, а також Березове та Соснівка на Дніпропетровщині. На Лиманському відтинку росіяни теж не припиняють штурмів, стали ще ближчими до Святогірська, захопили село Середнє та наближаються до Новоселівки. Ну і знову до головної події останньої доби, тобто Генеральної асамблеї ООН, атмосфера якої виявилася нетиповою порівняно з аналогічними самітами. Дуже багато подій одразу пішли не за планом, а таймінг збився із самого початку, коли замість визначених регламентом 15 хвилин американський президент Дональд Трамп говорив аж годину. Відповідно, його зустріч з Володимиром Зеленським, яку ми вже згадували, стартувала із запізненням, а спілкування з журналістами спочатку скоротили до 5 хвилин, хоча Трамп любить пресу і зазвичай охоче приділяє їй час.
Я вам дам знати про це через місяць. І в цей час цієї війні, звичайно, більше тиску кількох місяців наші військові деокупували
Зустріч відбувалася на полях Генасамблеї, отже, під неї було виділено окреме приміщення. І, як виявилося, із поганим інтернет-зв'язком, через що більшість мовників мали серйозні проблеми щодо якості картинки і звуку.
і які кроки отримав додаткову інформацію. Вони знають, що саме сталося, але, звичайно, приклад того, як сила може зупинити війну.
Одразу після зустрічі було анонсовано брифінг, але його через ось той збій графіка довелося перенести. І з яким настроєм Володимир Зеленський вийшов після розмови із Трампом, просто на ходу запитали наші колеги із Суспільного.
Якби ми могли посилити наше небо потужно.
У цей час спеціальна кореспондентка ТСН спілкувалася з київською студією. Отже, запитання президенту довелося вигукувати просто в прямому ефірі. Що він відповів, можемо от зараз подивитися.
Володимир Олександрович, враження від зустрічі.
Дуже хороша зустріч сьогодні була. І рано поки що казати якісь елементи зустрічі, трішки пізніше. Але вона дійсно була, напевно, найнаповненіша.
І зараз я бачу, що закінчилася зустріч, тому що просто зараз президент України переходить. Володимир Олександрович, як зустріч відбулася? Володимир Олександрович показав палець вгору. Тож сподіваємося, що все добре.